Будемо починати. Ще раз робимо двома руками вдих, потягнулись, маківку потягнули, витягнули, видих. Я хочу вам нагадати про наше дихання діафрагмою. Зараз під час виконання цього комплексу воно як ніколи актуально. Робимо вдих, живіт збільшується, видих зменшується. Робота діафрагми буде допомагати нам розслабити цю частину, верхню частину ребер, грудну клітину і дасть більше мобільності лопаткам. Вирівнюємо руки в сторони, потягнулись, хто під стіночкою також вирівнюйте. І наша задача торкатися зараз руками стіни. Хто сидить не під стіною, то ми намагаємось розвести руки так, щоб ми торкалися, щоб вони були максимально так в одній площині з лопатками. Знову ж таки, у кого це не виходить, у кого не торкається, це не проблема. Ви також продовжуєте робити всі вправи, що ми будемо робити. Просто намагайтесь поступово, значить, це ваша вправа, бо в здоровому тілі не має бути проблеми, щоб розвести руки в рівну площину. Робимо вдих, згибаємо руки в ліктях і вирівнюємо їх вгору з цього положення. Розводимо лікті в сторону, вирівнюємо вгору. Робимо вдих в сторону, видих вгору. Вдих, видих, вдих, видих. Відчуваємо, як працюють м'язи плечей, лопаток. Спостерігаємо за своїм диханням.
Переведіть увагу в шию, точку, де шия торкається голови, і спробуйте розслабити цю зону. Прям порухати головою, відчути, як ви мимоволі, але зараз напружили цю зону, хоча вона зараз не має працювати, не має напружуватися. Порухайте головою, розслабте цю зону. Кому важко, хто втомився, день від дня відрізняється, можна сісти, трошечки розслабити руки, плечі, подихати. То окей, продовжуємо. Вдих, видих. Робимо видих, потягнулися вгору і розслабляємось, розслабляємо руки, рухайте шию, розслабтесь. Декілька циклів дихання спостерігаємо за собою, за тілом. Максимально розслабте руки, вони провисають. Робимо вдих, потягнулися руками вгору. Знову видих в сторону. Згибаємо лікті. Відчули своє положення. Робимо вдих, потягнулися правою рукою вгору, вирівнюйте, лівий лікоть потягнули до себе, до ребер. Не скручуємось. Вдих з видихом змінюємо положення. Знову, хто під стіночкою, то просто рівно.
Добре тягніть лікоть вниз, коли він внизу. Тягніться долонею вгору, коли вона зверху. Руки розкриті вздовж стіни або вздовж уявної стіни. Не поспішайте. Не робимо вдих з видихом. Знову розслабляємо руки, розслабляємо плечі. Маківкою потягніться вгору. Ще раз поспостерігайте за собою, за своїми плечима, руками. Робимо вдих, потягнулися руками вгору, видих в сторону. Знову згибаємо руки в ліктях і переводимо їх вниз долоні. Намагаємось тримати лікті в тому ж положенні, в якому ми тримали їх. І ми розкриваємо і опускаємо вниз. Розкриваємо і опускаємо вниз. Намагаємось зверху торкнутися долоню стіночки, внизу торкнутися долонею стінки. Плечі не змінюють своє положення. Лікті горизонтально. Відчуваєте, як провертається суглоб плеча, як він зараз змащується. Ми знаємо, що рух корисний для суглобів. Він зволожує суглоб. Коли суглоб не рухається, він зсихається.
Знову ж таки звернула увагу на шию, на голову, розслабте цю зону. Робимо вдих і з видихом розслабляємо руки, долоні, плечі. Декілька циклів дихання прикриваємо очі і спостерігаємо за собою. Робимо вдих, вгору потягнулися, з видихом знову в сторони, руки згибаємо в ліктях, права зверху, ліва знизу. Розкрились, робимо вдих, з видихом змінюємо положення. Тягнемось долонями до стіни. Прикривайте очі, спостерігайте за відчуттями в суглобах. У кого є якийсь хруст, дискомфорт, свідчить про те, що це ваша вправа. Треба її ввести в якусь рутину для того, щоб більше зволожити свої суглоби.
Робимо вдих, з видихом знову поклали долоні, розслабили, розслабили плечі, розслабили шию, поспостерігали за собою. Робимо вдих, потягнулися руками вгору, витягнулися, видих в сторони, витягнулися вздовж стіни, згибаємо лікті, з'єднуємо лікті перед собою, намагаємось їх з'єднати або потягнутись в цьому напрямку. Робимо вдих, витягуємо вгору, з видихом вертаємось знову в сторони і повторюємо, з'єднуємо лікті попереду. Відчули, коли з'єднуєте, як потягнулись позаду пространство між ліктями, між лопатками. Вдих вгору, видих в сторони. Вдих. Коли ведете вгору, намагайтеся максимально довго не розводити лікті. І вздовж стіни вертаємось.
Не поспішайте, відчувайте кожен рух плечей, лопаток. Зверніть знову увагу на шию, на точку, де шия з'єднується з головою, розслабте. Робимо видих, розслабляємо руки, розслабляємо плечі, прикриваємо очі, спостерігаємо за собою, за своїм станом.